Момент, який в дійсності в мене в душі залишився. Я пам'ятаю, ми якраз несли на позиції в районі моста, на це на Азовсталі, і зі мною був хлопчина. Він перший раз був, і якраз так вийшло, що нам залетіла під міст неприємна одна ракета. І ми чудом там залишилися живими, куча пилюки, це все, ну, погано чути ставало. І він почав труситися. І я йому кажу: заспокойся, як тебе звати? І чую такий ж великий шум двигуна, і я відходжу з ним метрів п'ятнадцять туди, в, в тунель цей ближче. І не знаю, чого, я його обняв, просто ззаді спиною обняв сильно-сильно. І такі, така детонація, і прилетіла якраз тоді ця перша, яка на завод прилетіла тонна вибухівки. І від того нас там відкинуло так добряче. От, але ми живими залишилися. А на тому місці, де він був, от, мав залишатися, то там просто, ну, велика гора цемента, землі, бо воно все, в принципі, викорчило звідти.